Андрій, я як керівник відділу продажу дуже часто чую від наших клієнтів, які нам говорять про те, що нам не зараз, ми зараз вирішимо якісь процесні свої задачі, а потім будемо думати над ростом нашого бізнесу або впровадженням якихось новітніх інструментів. Чому ти думаєш, що от чого люди себе безпосередньо так поводять, не фокусуючись в основній масі на рості свого бізнесу?
Ну, мені здається, в першу чергу, що люди не можуть сприйняти чогось нового. Тому що внідрити собі в бізнес мобільний застосунок від нашої компанії – це вийти з зони комфорту певної.
Угу.
Але також мобільний застосунок не для всіх і потрібен. І що саме головне, багато хто починає радитися зі своїми друзями, знайомими, які поняття не мають. Вони чули, що потрібно сайт зробити, і все. І на цьому, якби, все наш фокус туди. Але саме мобільний застосунок – це той інструмент, який дасть роботу зі своєю клієнтською базою, і вони цього не можуть зрозуміти. Тобто бізнес не розуміє, скільки у них коштів зашито, покладено, там, закопано у своїй клієнтській базі. І коли вони це зрозуміють, тоді не буде питання, коли мені починати. Тому що якщо ми будемо думати в форматі того, скільки ми недозаробляємо кожного місяця, а не скільки ми можемо заробити, ми дуже швидко поміняємо свої підходи. І саме це ключове, що потрібно будь-якому бізнесу – зрозуміти, скільки ми зараз втрачаємо і недозаробляємо.
До речі, це якраз і було питання на, в тему того, що вони кажуть, що в мене є сайт, в мене є соцмережі, я отримую звідти клієнтів, але зовсім не думають над тим, як працювати з клієнтською базою і займаються тим, що ну, інвестують не в, в залучення нових клієнтів, але не думають, як вони будуть співпрацювати. Можливо, тому що вони не розуміють, для чого це важливо, або вони не рахують, скільки е, коштів вони інвестують безпосередньо в ці канали трафіку. Чому саме так?
Мені здається, що потрібно для кожного бізнесу зрозуміти взагалі концепцію кожного каналу. Так, якщо Instagram, там, TikTok, YouTube, вони більше для залучення нових клієнтів, які потім переходять на сайт і конвертуються, то саме мобільний застосунок потрібен для того, щоб уже працювати зі своєю клієнтською базою. Якщо у вас є клієнтська база п'ятсот, тисячу, десять тисяч клієнтів, і якщо кожен з них повторно раз хоч купить один раз, ви отримуєте великі доходи, не вливаючи гроші в маркетинг, не вливаючи гроші в рекламу. І це потрібно зрозуміти, тому що ціна клієнта постійно зростає, увага клієнта постійно розсіяна. І вам потрібно зараз шукати нові інструменти для того, щоб взаємодіяти зі своїми клієнтами і знаходити ті точки росту, на які ви навіть раніше не дивилися.
Це дуже насправді крута думка. Я б хотіла, щоб багато підприємців це усвідомили, зрозуміли, але все ж таки, коли ми намагаємося їм про це пояснювати, ми у відповідь можемо чути такі речі. Ой, в мене немає часу, коли цим займатися, або ж в мене немає на кого це делегувати. Це самі такі топ десять <laughs> від, відговорок, чому не зараз, чому не можу зараз саме прийняти рішення.
Ну, я скажу тобі по своїх підходах. Якщо я запускаю якийсь новий канал, я туди погружаюся сам. І в першу чергу, я пам'ятаю, коли я взагалі розпочинав бізнес, і мені потрібно було щось робити, я був в таких самих умовах, як всі. У мене була мала дитина, була зйомна квартира, я був на роботі, як і більшість наших підприємців. Вони будемо рахувати не на роботі, в себе ж самі. Вони собі зарплату від цього не платять, але вони в себе на роботі. Я вставав кожного дня в чотири ранку для того, щоб зробити ті процеси, які я мав зробити. І коли я чую від наших клієнтів, які заходять, в мене немає часу на наповнення мобільного застосунку, ну come on, встань чотири години, виділи собі годину-дві, запусти його, почни отримувати продажі. Ми ж всі знаходимося в одних умовах. У кожного з нас є двадцять чотири години. Просто питання в тому, як ти їх використовуєш. Хтось їх використовує, дивлячись TikTok, якісь фі- фільми, серіали, а хтось використовує для того, щоб будувати команди і будувати процеси. Адже я почув круту фішку, що не класна людина, яка створює бізнеси. Класна людина, яка вміє побудувати команди, які потім ростуть із твоїм бізнесом.
Так тут і в тому то й проблема, що вони кажуть, в мене немає на кого це делегувати, е, немає персоналу, і тому я не буду йти в нове і купувати собі щось, що під що потрібно і формувати, по суті, команду уже. І це, напевно, якийсь такий психологічний бар'єр підприємця.
Ну, я точно можу сказати, що ці підприємці, які долучаються до нашої команди, які долучаються до проекту SalesBox, вони потім через місяць там або протягом місяця приходять на бізнес-розбори, які ми робимо в, в команді, і багато з них міняють точно підходи. Багато хто дивиться мій YouTube канал, багато хто уже зараз доєднався до каналу Нових Багатих, які точно про новий стиль мислення, які точно про нові інструменти. І саме SalesBox – це той інструмент, який допоможе новим багатим продавати де завгодно, що завгодно, і не бути прив'язаним до країни і навіть до свого офісу.
Круто, добре. Я тобі дякую наразі за твої відповіді.
Будь ласка.